Але, на жаль, ця свора нас не пустила вже вдруге. Вони боялися, що ми передамо від вас Юлії Тимошенко енергію мільйонів, а від неї до вас її слова підтримки і її віру в нашу перемогу. Але щойно Женя Тимошенко передала мені її листа. Юля бачить все, що зараз відбувається в Україні. І вона висловлює слова підтримки і закликає нас до єдності. Вона звертається дуже гарним зверненням. Дорогі мої одномайданівці. Вона пише: заради нашої мети, заради нашої єдності, заради нашої сили і нашої перемоги я від усього серця прошу всі політичні сили, як би це не було складно, прибрати політичну символіку і партійні прапори, намети й гасла. Все, що заважає абсолютній єдності, мусить бути негайно усунути. Зробіть навіть більше, ніж просить громадянський Майдан. Нам потрібен результат, угода про асоціацію, а не процес змагань. Будьте раді й горді, що ви українці, що ви робите історичну справу, що ви маєте всі шанси стати успішною країною в складі Європейського Союзу. І ми маємо ці шанси стати успішною країною в складі ЄС. Вона просить, щоб ми зробили навіть більше, ніж просять громадянські майдани. І ми зробимо більше. Ми об'єднуємо два майдана і йдемо на Майдан Незалежності. Олег Тягнибок.
Повідключали. Олег Тягнибок, просимо до слова.